Так, всім привіт. Дивіться, ми привезли тренажер, бігову дорожку. Ось таку. І розібрали, оттуда два мотора забрали. Буду показувати у відосі тоді. І є ще такий циліндр з одної сторони. А ну, спеціалісти, скажіть мені, стоїть він чогось довгий такий, десь метра півтора. І з другої сторони ось така нога. Два виходи у нього, ось один, воно другий. Отак більше тут такого цікавого щось немає для вас показувати. Рами і все інше. Оце так. Поїхали далі. Так, всім привіт. Буду показувати речі із прошлих відосів. Деякі, а деякі ось знайшов якраз для вас із тренажеру. Шків такий з вальцями цікавими такими. З бігової дорожки якраз зняв два вальці. Ціна їх буде 750 гривень із ременем. Далі мотор також зняв із бігової дорожки. Там мозгів не було. <laughs> Можна так сказати, що мозги згоріли. А все інше якраз все працювало. Тому в даний момент продається як є. Оце його номенклатура, можете зупинити, подивитися. Все воно повинно працювати. Працювало. Знайдено воно на металобрухті. Ціна заземлення. Це плюс-мінус, все є. Характеристики є. Ціна його 800 гривень. Кого зацікавило, може написати. Є ще цей двигун. Це також із тієї ж самої бігової доріжки. Модель, там повністю все. Можна переписати, передивитися. Ціна за неї буде 500 гривень. Далі, що в нас тут є ще? Цей у нас 30 гривень, цей у нас 125, цей у нас 100 гривень, леркотримач, цей у нас 30 гривень.
Цей у нас 35, цей у нас 25. Знайшов вчора якраз м'ясорубку 1959-го вроді би року випуска. Повністю все комплектно. Треба тільки чухати її, та і все, і буде вона гарненька. Ціна за неї буде 150. Насос у нас буде 50. Два навіси по розмірам я вже показував їх. Ціна 150. Горілку вчора знайшов. Таку якусь цікаву європейську. Такої у нас я не бачив взагалі. Ціна 50 гривень. Так, що я ще тут більш-менш такого цікавого знайшов? Знайшов кулачок від сотого, скоріш всього, патрону. Ціна 35 гривень. Знайшов шарик. Ціна 10 гривень. Знайшов сверло. Ось таке одне. На 22, скоріш всього. Ціна 55 гривень. Цей в нас буде 45. Ця в нас кількість сверл буде 100 гривень. Нові ключі від 22 на 19 і 8 на 10. Ціна 400 гривень, вони будуть ваші. Так, ручка в нас буде 25, ці в нас будуть 60, зубила по 30, ці в нас 30, ці в нас 35, ці в нас 20, ці в нас 20, ці в нас 45, шпилька 5 гривень. Під квадрат ціна 120, цей буде 45, цей у нас 10, монтіровка, монтачка, як деякі кажуть, ціна 80, викрутка 10, 15, 35, 10, 30, 5 гривень, 10. Ці в нас будуть 40 гривень. Шила тут, крючки якісь, ну, які є. В кількості раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук. А ці напильники 3 штуки 30 гривень. Ключ на 22 рожковий, гарненький, довгий. Ціна його хай буде 50 гривень. Ці в нас по 10, ці в нас будуть 50. Гайки в нас будуть на 36.
50, ці в нас 40 гривень. Шампура у нас будуть 250 гривень. Коробка у нас буде 150. Цей у нас буде 10 гривень, цей у нас 5, цей у нас 30 гривень. Ці у нас хай будуть 40. І ці у нас будуть 20. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертаємось на Viber, пишемо, присилаємо фото того товару, що вам потрібно. І будемо домовлятись на відправку як Укрпоштою, так і Новою поштою. 35, 25, 20, 20, 20. Все, тепер все показав, все продемонстрував. Гарненьке, красиве, блискуче, як ви любите. Все для вас. Всім дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте, дякую, що коментуєте. Дякую за все. Всім гарного дня та мирного неба.